Зараз дуже доречно готувати бендерики. І ви самі знаєте чому. Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися дуже вдалим рецептом знаменитих бендериків з м'ясом. Давайте разом приготуємо найніжніші млинці із м'ясною начинкою. До яєць додаю сіль та цукор і перемішую вінчиком. Я вже давно користуюся таким способом, коли до яєць не вливають молоко, а додають борошно. Можливо, цей спосіб здається комусь не дуже зручний, але зате ви отримаєте ідеальні млинці без комочків, і тісто буде ніжніше. Разом із борошном додаю ложку крохмалю. Борошно всипаю поступово в декілька етапів і гарненько все вимішую. Господині, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тепер потрохи починаю вливати холодне молоко і вимішую до однорідності цієї маси. На сам кінець додаю олію, і ідеальне тісто для бендериків готове. Майбутні бендерики обсмажую на добре розігрітій сковорідці. Тільки перед першим млинцем я змащую олією, потім сковорідку я не змащую зовсім. Обожнюю перевертати млинці руками. Всі млинці викладаю один на одним ось таким чином, щоб вони охололи. Ось така гора майбутніх бендериків у мене вийшла, і я поспішаю їх начиняти. Для цього перерізаю млинець навпіл і замотую так, як показано на відео. Є декілька способів замотувати бендерики, але цей самий легкий і вдалий. До речі, фарш я беру звичайний, такий як на котлети. Змішую його із соллю, перцем, можна додати спеції, обов'язково холодної водички. Бендерики обсмажую на сковорідці з олією з двох сторін. Можна їх ще викласти в каструльку, на дно влити трішки водички і пропарити 15-20 хвилин. Лише один раз скористуйтесь таким рецептом бендериків, і ви ніколи не будете куштувати ніяких інших. Бажаю вам смачного!